Я опинився на горі Кукул. Ну, не те, що несподівано, типу я прокинувся зранку і не знав, буду я тут чи ні. Ні, несподівано для мого марафону активності. Тобто я сто днів тому почав цей марафон. Спочатку думав, так, тиждень походжу і подивлюсь, що буде. А потім втягнувся і от ходив, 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 і зараз на сотий день прийшов на верхівку. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів тут. Це є до того, що іноді ми робимо перший крок, перший із ста, і не знаємо, до чого це призведе. Я дуже задоволений, <laughs> що зробив цей марафон активності. Кожним сто із ста днів я задоволений. Були важкі дні, було важко, іноді не хотілося робити, іноді думав, та може, ну його зробити щось полегше. І я намагався якось і полегшити собі життя. Ну, тобто немає мети себе виснажити, але є мета зробити щоденні дії. І от я зробив, і зараз на верхівці дуже радію цьому. Спочатку подумав, може піти легким шляхом, а потім такий стоп. Сьогодні ж сотий день моєї щоденної активності. Як можна йти легким <laughs> шляхом? Це навпаки, треба, щоб був якийсь дуже такий цікавий шлях, щоб ну не дарма ж сто днів до цього я ходив. Весь маршрут був на тридцять один кілометр, це вісім годин двадцять хвилин, але я його пройшов за десять.